Через російську агресію українська інфраструктура сильно постраждала. Це неабияк впливає на життя звичайних українців. Майже у кожної людини життя напряму пов'язане з інтернетом. Під час війни важливо залишатися на зв'язку та слідкувати за новинами. Тому пропонуємо вам спосіб покращити сигнал вашого роутера. Якщо у вас є кошти, звичайно, ви можете придбати новенький гігабітний роутер, який вирішить проблему поганого інтернет-покриття. Але є й простіший та економніший спосіб це зробити за допомогою звичайної фольги, яка є у кожної господині. Сигнал Wi-Fi вдома передається через радіохвилі. Саморобний відбивач насправді покращує якість з'єднання. Фольга спрямовує сфокусований сигнал на пристрій, внаслідок чого покращується якість з'єднання. Користуватися таким лайфхаком можна лише коли роутер знаходиться в кутку або десь наприкінці коридору. Аби покращити Wi-Fi сигнал за допомогою алюмінієвої фольги самостійно, візьміть шматок фольги та відріжте з нього невелике напівколо. Закріпіть на аркуші паперу або картону розміром з роутер. Додайте картон у нижній частині півкола, щоб він стояв вертикально. Зробіть отвір у листку, щоб можна було протягнути через нього антену. Встановіть коло з листком над роутером. Розташуйте антену у центрі кола з фольги. І все. Буквально за кілька хвилин ви власними руками створили відбивач для роутера. Завдяки спрямованій дії знижується кількість споживаної електроенергії. Це надзвичайно важливий фактор, враховуючи те, що ми маємо економити електроенергію в теперішній час. Дар'я Якимець, Кременчуцькі новини.